Вітаємо всіх глядачів молодіжної телепрограми «Теревеньки». Сьогодні ми маємо честь розпочати новий дев'ятий сезон.
Вже дев'ятий рік поспіль ми створюємо для вас цікавий контент та даємо можливість дітям та молоді отримувати досвід на телебаченні.
Теперішній рік буде присвячений темі наближення перемоги України, а також єдності нашого народу.
І для вас у цьому випуску про актуальне будемо говорити я, Артеменюк Вікторія.
Та я, Харик Софія.
Сьогоднішній випуск буде насичений шаленою мотивацією та цікавими ініціативами, які відвідали наші журналісти.
Діти та молодь – це наше майбутнє, тому ми дуже раді, коли на Прикарпатті появляється більше ініціатив для наших діток.
Тому розпочнемо ми з благодійного концерту, який організувала Всеукраїнська громадська ініціатива з адаптації дітей «Амбасадори дитинства».
Дивимося, про що наші журналісти розпитали зірок.
Аж не віриться, що ми представляємо вам дев'ятий сезон крутезного молодіжного телепроєкту «Теревеньки».
Цей сезон буде дуже символічним, адже досі на теренах нашої домівки триває боротьба за незалежність.
Тому ми будемо теревенити про єдність, міць та силу наших земляків,
А розпочнемо ми з благодійного заходу для діток.
який організовує всеукраїнська громадська ініціатива з адаптації дітей «Амбасадор дитинства».
Тоді хочеш теревенити з ними.
А чому ви долучились до цього проєкту та як ви підтримуєте благодійність в Україні?
По-перше, питання дуже дивно, тому що ми зараз робимо ще все, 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 що ми можемо.
Особливо культурний десант, цирковий десант. Знаєте, діти – це наше майбутнє. І я хочу ліч особисто я, щоб наше майбутнє завжди був усміхнений, щоб навколо них завжди була любов, кохання. Війна вкрала дитинство наших дітей, а саме амбасадор дитинства намагається якось продлити це дитинство. Знаєте, ми завжди на кожен захід ми робимо те, те, що ми можемо. Танцюємо, співаємо, співаємо гімн, вивчаємо Конституцію для того, щоб наша, наше майбутнє завжди був і ще більше кохав свою рідну неньку Україну.
Що ви наше майбутнє, що ви завжди повинні усміхатися, бути завжди навколо тільки любов'ю. З вами я, будемо танцювати, будемо карнавалити! Слава Україні! Кіноколі, Івано-Франківськ, си, си, си! Си, си, си! Наше майбутнє! Всі разом і зі мною!
Що вам допомогло завоювати любов українців?
Е, Підтримка українців. Ми з українцями, як е, борщ з часничком, як, е, е, не знаю, як сало з часником, як борщ з сметанкою. Ви розумієте, не було б людей, які цінують нашу творчість, не було б для кого цю творчість робити. Якось воно так вийшло. Плюс е, зараз такий тяжкий час, а в такий, в, у всі часи всі митці, чи це художники, чи це письменники, чи це автори е, пісень, вони е, пишуть те, співають про те, чим переживають. І зараз на творчому фронті, е, на культурному фронті е, всі е, причетні знаходять свою підтримку.
Який ваш основний меседж через вашу діяльність?
Ну, я веду блог зазвичай через те, що я хочу показати людям, що треба любити себе, треба розвиватися і бути таким, який ти є, і не стидатися цього. Ось.
Який ваш основний меседж через вашу діяльність?
В соцмережах. А я не несу конкретного меседжу, я просто знімаю розважальний контент і ділюся з людьми тим, що відчуваю сам.
А на вашу думку, чому актуальні концерти у військовий час чи, е, і як це допомагає дітям?
Взагалі, цей проект «Амбасадор дитинства» зародився у моєму місті, в Кам'янці-Подільському, тільки на початку війни, це було в березні також. Приїхав е- Олексій Завгородній, Позитив, Вася Напільник, Котляров, Андрій Безкромний. Вони приїхали в Кам'янець-Подільський, і саме там вони започаткували цю акцію. Спочатку ми починали з маленького клубу і вже виросли до того, що разом.
Разом Діма теж допомагав.
Ну, я, я, ж, я ж кажу, що я також починав.
Допомагав він. Давай, не забудь про себе, ну як?
Я ж спочатку вас. <laughs> Ось, і мені зараз, коли виходжу на сцену, чесно, мурахи від того, що ми досягли командою такого великого рівня, що ми вже їздимо по всій Україні. Це дуже круто. А чому важливо? Тому що діти зараз забувають, що є війна за вікном, що є погані новини. Ми хоч на дві години можемо відволікти діток від страшної ситуації, яка відбувається в нас.
Наскільки вам ваша зірковість допомагає е, допомагати Збройним силам України?
Е, Вітаю. Насправді дуже допомагає впізнаваність, е, медійність, тому що е, люди більше довіряють, люди більше скидають кошти. І перш, з перших днів війни, е, коли почав е, допомагати армії з благодійним фондом «З покликом у серці», який я очолюю, е, величезні суми е, люди донатили, оскільки довіряли особисто мені, тобто персонально.
Чи не важко вам в молодому віці займатися такою важкою справою?
Та це чому це важко? Це, це дуже круто. Це я відчуваю насправді дуже нереальні емоції тоді, коли навіть е, там виходжу в стріми в Тіктоці, мені дуже багато військових пише і просто людей кажуть: "Вікторія, просто співайте, ви, у вас дуже затишні ефіри", вони їм допомагають десь якось е, боротися з ворогом, так само допомагати Збройним силам. Це і нереальні емоції, коли ти можеш хоча б якось допомогти.
Е, Ви самостійно почали вести свою кар'єру. Які поради ви дасте для початківців?
Е, По-перше, не боятися, не вагатися. Якщо ти дійсно того хочеш, то просто брати, робити. Хто що тобі каже, не слухати, прислухатися до найрідніших. І найголовніше робити свою справу добре, вдосконалюватися. І головне не боятися. Якщо ти будеш сумніватися, опускати руки, то нічого не вийде.
Олег, молодіжний проект «Теревеньки». Що зараз потрібно українській молоді, на вашу думку?
Теревеньки? Прикольно. А, так. Ну, по-перше, перестати е, слухати українсь... о, російську музику, тому що вона зараз в топ-чартах, і саме я думаю, що молодь, е, вона її просуває. Ну, це для мене дуже важливо. Ем, слухати наше українське. У нас дуже круті, круті є виконавці, дуже круті м, блогери, дуже класні актори, телеведучі, співаки, співачки. М, Треба просувати наше, бо дуже, дуже довгий час а, до нашого не було часу.
О, чесно кажучи, ем, я, знаєте, колись я, може, і робив те, що хоче молодь, знаєте, якісь тренди, трендові пісні, там якийсь репчик. А зараз я якось, е, коли щось роблю, я роблю те, що хочу я, те, що мені подобається. А, тому що м, те, що іноді те, що хоче молодь, і те, що хочу я, це дві різні речі. І тому я, я думаю, що тут потрібно звертати увагу на себе в першу чергу і що хочеш ти. І потім буде вже з'являтися у тебе аудиторія, яка буде тебе любити такий, який ти є.
Щасливе дитинство – це не примха дітей, це їхнє право та потреба.
Тим паче, коли відомі люди, зірки, доєднуються до таких благодійних ініціатив, як сьогоднішня. Це вселяє віру у щасливе та мирне дитинство.
Саме такі ініціативи є проявом єднання українського народу.
Це точно! А ще не забувайте доєднуватися до нас у соціальних мережах, де ми публікуємо набагато більше наших зйомок.
А ми кажемо вам до зустрічі, любителі теревеньок. Па-па!
Як ти думаєш, що ж журналіст може перейняти у актора?
Мабуть, гарну дикцію, а також вміння передавати емоцію подій.
Цілком можливо. Проте наші журналісти вже з'ясували, що ж є спільного у цих професіях.
Та побували на фантастичній виставі. Дивимося!
Привітик, глядачі! Ми знову працюємо над крутими сюжетами для вас.
Це точно, адже зараз безліч цікавих заходів відбувається. Наприклад, вистави чи концерти, які теж об'єднують українців.
Ну а сьогодні ми потеревенимо про акторську творчість та тенденції сучасного театру.
Думаю, нам вдасться перейняти щось для себе. Поїхали! Скільки міст ви об'їздили з виставою «Венздей» та що було найголовніше у реалізації туру та вистави?
Ми об'їздили дуже багато міст, я не можу навіть назвати приблизної кількості. Ми їздимо вже десь півтора місяці і кожен день нове місто. Ніякої важкості в реалізації немає. Ми давно сформована структура, яка давно має налагоджений контакт, адекватну логістику, адекватну адміністрацію і прекрасний офіс.
Розкажіть, будь ласка, з чого почалася історія створення вистави «Венздей»?
У нашого режисера, який ставив цю виставу, є син приблизно вашого, Даниїл, віку. І от син запропонував татові поставити цю виставу. А тато взяв і поставив.
Круті образи та атмосферні декорації допомагають вам вжитись в роль. Та як ви готуєтеся до вистави?
Декорації дуже допомагають, наче ми дійсно знаходимося у школі Невермор. Готуємося завжди, резонатори пропрацьовуємо.
Згадуємо декілька кадрів серіалу, входимо в стан персонажу і виходимо робити свою роботу.
Чи впливають мандрівки різними містами України на ваш настрій і акторську гру?
Дуже впливають, іноді бувають погані дос- площадки, тому буває важко, але все рівно ми робимо свою роботу дуже доброю. А настрій у нас завжди добрий, бо дуже хороша команда. Ми завжди на позитиві, тому що ми кайфуємо від своєї роботи і від самої вистави.
Що можете порадити юним акторам для покращення професійності? Та чи можна тренувати дикцію е, актору тими ж самими вправами, що й журналісту?
Так, Христинко, звісно, можна і нужно, тому що це єдині вправи, вони е, тільки для, не тільки для акторів, а і для журналістів, і для ораторів, і взагалі і можна користуватись цими вправами для того, щоб можна було е, робити якісь дихательні е, вправи.
Оце ми потеревенили, стільки крутих порад почули та нових навиків здобули, що не в силах порахувати.
Мабуть, час податись у актора. Що скажеш?
Завдяки розвитку з командою Теревеньок ми можемо спробувати себе в різних ролях, тому я точно залишаюся тут.
Погоджуюсь. А ви, дорогі глядачі, хочете приєднатись до нас? Тоді залишайте свої коментарі у наших соцмережах. А зараз скажемо вам па-па. До нових зустрічей!
Наш народ з перших днів повномасштабного вторгнення в Україну робить усе, щоб Україна знову була вільною.
Але нам стало цікаво, як державні підрозділи наближають нашу перемогу.
Про це й розпитали наші журналісти. Дивимось.
За крайній рік ми зрозуміли, що кожен наближає нашу перемогу різними зусиллями.
Хтось започаткував бізнес, волонтерить чи укріплює свій фронт для покращення життєвих благ.
Тому нам не терпиться потеревенити про наближення нашої перемоги на державному рівні.
Тоді гайда до наших сьогоднішніх інтерв'юйованих.
Ви представник Івано-Франківської громади, яка активно волонтерить та допомагає. Як ви особисто наближаєте нашу перемогу?
Ми разом зі своїми заступниками купляємо автомобілі, передаємо військовим. Також час від часу я особисто їжджу і в Донецьку область, і в Запорізьку область, а раніше їздили в Чернігівську і Київську область. Тому стараємося особисто також долучатися і підтримувати.
Яким чином міська рада підтримує та допомагає волонтерські ініціативи?
Різним чином. Ми разом з спілкою волонтерів Прикарпаття фінансуємо такий проект – це відправка посилок для своїх рідних, для близьких, для знайомих. Оплачуємо Бензин чи солярку, оплачуємо запчастини, і вже більше як шістдесят поїздок таких відбулося, це по п'ять-сім бусів їде в зону бойових дій. Також активно ми долучаємося, даючи складські приміщення, даючи підтримку, в тому числі фінансову. А зараз взагалі є ціла програма, де громадська організація волонтерська може виграти кошти від Івано-Франківської міської ради. Треба до тридцятого березня встигнути подати заявку, і комісія відбирає, і переможець отримує кошти від міста.
Молодь не менш активізована та заохочена у втіленні бажаного. Поділіться планами та вже втіленими заходами, де молодь та спортивна еліта мають змогу бути корисними.
Потенціал молоді є дуже вагомий. В часі війни ми побачили, як наша молодь успішно волонтерить. Так само величезна частина спортсменів, які проживають і тренуються в нашому місті, долучалися до волонтерства, до допомоги, до прискорення перемоги нашої країни максимально активно. Брали участь в багатьох заходах, багато з них дарували свої нагороди для того, щоб донатити на Збройні Сили України і таким чином наближали нашу перемогу. Тому молодь і спорт – це дві такі потужні сили, які намагаються максимально залучаючи всі свої знання, всі свої здібності і на подіумах всесвітніх заявляють, що Україна – це країна, яка має свою незалежність і обов'язково переможе ворога. У наших планах, власне, розвиток волонтерства на теренах Івано-Франківської міської ради. Ми хочемо продовжити цю тему, навчаючи молодь цій справі, для того, щоб вони успішно могли допомагати у всіх сферах життєдіяльності нашої міської територіальної громади і України загалом.
Багато шкіл, освітніх закладів організовують волонтерські ярмарки. Яка роль Департаменту освіти і науки у таких заходах?
Ну, з самого першого дня повномасштабного вторгнення Росії в Україну Департамент освіти і науки взяв на себе відповідальність невластиву, можливо, для таких, ну, для, для своїх функцій. Вони збирали, допомагали, відправляли на фронт все, що необхідно, координували дії. Потім, коли стала потреба перейти з дистанційного в очне навчання, почали організовувати, звичайно ж, укриття для того, щоб ви могли навчатися в закладах повноцінно, хоч на очній формі, хоч на змішаній формі.
Для чого це все робиться? Для того, щоб наші воїни були впевнені у тому, що діти їх знаходяться в повній безпеці. Друге питання, якщо говорити про ярмарки і якщо говорити про те, що робить департамент, дуже багато ініціює саме волонтерських зборів. На базі навчальних закладів, на базі позашкільних закладів існують гуртки, існують різні організації, приходять різні організації, які безпосередньо беруть участь у даних акціях. Це і плетіння сіток, і окопні свічки виготовляють. Також відправляють дуже багато продуктів, збирають кошти на машини, які необхідні на фронті. Нещодавна акція, яка відбулася, ну, можна сказати, навіть не акція, а це було дійство, і це була така наша ялинка перемоги, яка була на Новий рік. Пам'ятаєш таку в центрі, правда? Це вона була створена з дитячих малюнків. І ці дитячі малюнки потім були перефотографовані і зроблені з них магніти, за які ми вилучили кошти і відправляємо саме нашим воїнам нашої територіальної громади, які зараз знаходяться в зоні бойових дій.
Оце так так, наші громадяни точно беруть приклад тільки з правильних очільників, адже вони не відстають, а навпаки працюють на користь нашої країни.
Ми переконані, що відновити усе втрачене, нам потрібно працювати, не покладаючи рук, а тим паче допомагати країні.
Аж мед на душу від почутого.
Еге ж, а ми в свою чергу будемо відвідувати всі заходи та волонтерські проєкти від наших сьогоднішніх гостей.
І обов'язково будемо ділитися з вами, наші улюблені теревенята.
Тому не губіть нас у соціальних мережах. Усі анонси та крутезні сторіс вже там.
Наша рубрика вийшла за підтримки Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради. Бережіть себе!
А ми вам кажемо па-па!
Робота у тилу – не менш суттєвий внесок в нашу перемогу.
А особливо тоді, коли рятуються людські життя.
Потеревенили про лікування військових в першому добровольчому шпиталі України.
Друзі, ми часто наголошуємо, що волонтерство або будь-яка інша допомога відіграє дуже важливу роль у досягненні нашої заповідної мети.
Тим паче, коли ця допомога рятує життя хлопців та дівчат, що наближають нас до перемоги.
Нам кортить потеревенити з героями усіх фронтів.
Тож гайда цікавитись, як рятують та допомагають нашим захисникам у Франківську.
Скажіть, будь ласка, як давно функціонує штаб та скільком бійцям ви вже допомогли?
До двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року тут була приватна клініка, яка займалася урологічними операціями і пластичною хірургією. В день, коли почалася великомасштабна війна, двадцять четвертого лютого, ми Так досить екстрено зробили нараду з приводу того, що робити, тому що всі розуміли, що війна буде не на один день. І на такій якби спільній нашій зустрічі ми прийняли рішення на час військових дій перейти в, на вияв такої громадської позиції, зробитися добровольчим госпіталем. Ми не знали, наскільки довго ми матимемо ресурси тягнути це робити волонтерсько, і взагалі наскільки буде війна. Але наше тоді було свідоме рішення, про яке я ні разу не пошкодував, про те, що ми перетворюємося на добровольчу ініціативу, яка буде надавати допомогу тим, хто постраждав від війни. Це і військовослужбовцям, які здійснюють захист суверенітету України, і цивільним особам, які отримали поранення в зоні бойових дій. Станом на сьогодні вже трохи більше як рік ми працюємо, роблячи і хірургічні операції ортопед-травматології, і надаючи поліклінічну допомогу людям, що постраждали від війни.
Яку роль відіграє робота в тилу штабів госпіталів?
Дуже важлива роль, тому що штаби госпіталі – це є основна підтримка наших військових. Штаби приймають рішення з приводу наших бійців керуваннями основних планів, пересуваннями, контратаками, відступу і всього іншого. А госпіталі надають медичну допомогу, яка вкрай важлива, тому що без підтримки госпіталів нам би не те, що було б не втягувати. Я думаю, що більшість людей, можливо, би не мали би можливості повернутися в стрій і мати можливість далі продовжувати захищати нашу батьківщину.
Чи піднімає ваш бойовий дух розуміння того, що громадяни ініціюють заклади медичної допомоги для військових?
Так, звісно, це дуже допомагає, бо є розуміння, що ми, ми знаходимося на цій війні не сам на сам з ворогом.
Окрім перемоги України, про що мріють військові?
Є такі мрії, які особисто мої, стосуються мене, моєї сім'ї. Це, звісно, відпочинок, спокій, наш дім. А є ще мрії, пов'язані з Україною. Дуже хотілося б залишити її своїм дітям зовсім іншу, зовсім іншим мисленням, з мисленням, що це держава, на яку можуть рівнятися інші, що це держава, в якій немає корупції, що це держава, де є якісь високі духовні цінності. І дуже хотілося б, щоб ця війна стала тою причиною, тригером, який змусить людей переналаштуватись, перебудуватись, змінити мислення. І я тоді буду довольний, задоволений, щасливий, що мої діти залишаться жити саме в такій державі.
Якій кількості військових ви допомогли та як працюєте заради їхнього порятунку?
Ми лікуємо військових, наших захисників, поранених кожен день. І десь після Мабуть, двадцятого пораненого пацієнта ти перестаєш рахувати. Ти просто е, лікуєш їх і борешся за кожного з них. Я лікар, і е, найчастіше е, я займаюся тим, що е, їх лікую і оперую. Е, оперую я ручки-ножки, е, їх збираю для того, щоб вони потім хорошо працювали. Е, і також е, я по всій Україні за кордоном шукаю ліки, ортези, протези для того, щоб допомогти нашим воїнам скоріше відновитися.
Щиро тішимося, що всі працюють на користь країни та її захисників.
Ми почули чимало слів доказів, що свідчать про наближення перемоги.
Тому і нам не варто опускати руки, а варто тільки працювати.
А ще варто залітати у наші соцмережі. Там ми також ділимось важливою інформацією та крутими світлинами.
Дякуємо за підтримку нашого сюжету Департаменту молодіжної політики та спорту Івано-Франківської міської ради.
А на цій позитивній ноті ми кажемо вам па-па, наші улюблені теревенята. Па-па!
Ми завжди наголошуємо, що кожен з нас має можливість кожного дня наближати нашу Україну до перемоги.
Для цього потрібно небагато, а саме час, бажання та моніторинг, щоб завжди знати, де потрібна ваша допомога.
Навіть маленькі справи роблять великі речі.
До нових зустрічей, наші улюблені теревенята!